Привіт, котики! З вами Надюша на каналі Happy Star. Сьогодні ми відвідали б'юті-захід у Конча-Заспі. На шикарній локації 3 дня борються кращі спеціалісти в б'юті-сфері. І цей захід називається VSELENNAYA 2024. Ходімо, подивимось. І так, котики, ми нарешті зустріли Вікторію, це організатор даного заходу. Що сьогодні відбувається взагалі у Конча-Заспі? Розкажіть нам детально.
Відбувається це вже аж 3 дні. Перший день у нас був чемпіонат, другий день у нас був конгрес, а сьогодні у нас вже гала-вечеря. Сьогодні ми дізнаємось наших переможців. Наші артисти українські будуть сьогодні співати. І ще я хочу сказати, що у нас на гала-вечері є благодійний аукціон для того, щоб зібрати гроші нашим героям.
Тобто це не тільки розвиток у сфері індустрії, а й також допомога нашим хлопцям.
Тому що цей захід завдяки нашим героям.
Слава Україні!
Героям слава!
Я в очах твоїх синіх заблукала, зорі танули в небі на світанку, танцювали ми з ночі до ранку.
Несамовиті, всі твої шляхи, всі твої шляхи, ти мене знайти зможеш тільки ти. Несамовиті, всі твої шляхи, всі твої шляхи.
Ти випила кров і п'яною впала.